Всім привіт! В Avatar World в мене не обустроєний будинок, тому сьогодні буду знімати реакцію в Roblox на тогу.
Что, рассказывай, как у тебя там дела в школе? Я могу тебя выслушать минутку.
Загалом, ми грали в футбол, і той козел мені двійку поставив за те, що я ворота просто не в- влучила.
К тебе приставал учитель физкультуры?
Слухай, глухе, а що я тобі тільки що розказувала? Тебе що, сковорідкою раз по башки лупанути, чи що?
Анатолий Алексеевич?
Пристав ні, а що то Шотович?
Ты покушала?
Що? Ти мені їсти не дав!
Умничка. Значит, слушай, скажи маме, что я отъеду ненадолго, хорошо?
Слухай, ти клоун з віником на голові, моя мама тебе навіть не знає.
А ты... Нет, все хорошо будет, да. То есть мы с ним просто поговорим, ничего не будет. Не переживай. Мгм. Вот, и сделай подарочек маме. Вот, розочку.
Слухай, ти що, цю розу на помойки відкопав? Краще їй якийсь гарний букет подарити, чим одну розочку.
Я скоро буду, милая.
А як ти просто по зап'ястку зрозумів, блін, скільки годин? Ну, гаразд! На цьому наша реакція закінчилась. Вибачте, що я так погано проходжу ці тавери, бо я просто не вмію. Ну що ж, всім гарного останнього дзвонику.